А в суботу вже рано в четверту, як стало, то е, стрільба стала бити за, в неділю, то, в неділю ранку, з суботи на неділю.
В неділю? В неділю рано.
Як стали, то й от то, як вікно подивив, то чи тут іден вогонь летів, розумієте, трасіруючі кулі, то іден вогонь. Ну перший вистріл був такий сильний, що аж щось і затрясло, розумієте. Та як, як, як чую, знаєте, ну такий же щось і затрясло. І за тим пішло вся артилерія, все, що яке було оружие, то все пішло стріляти. А трасіруючі кулі, і те, знаєте, як летів, то іден вогонь летів. Сплошний вогонь, розумієте, такий летить ще сплошний вогонь. Вийдеш того до вікна, та де ми того зараз за ту стіну, ще нас тут був ще колись і наш. Тут було ще бляти піковк такий був великий, то що ми за тим піковком сиділи. Бо війна так далі, то що тато сказав, війна, що за п'єц ми зараз повбирали, що то за той п'єц. Тут і... А хата була соломою крита ще колись. Ваша теж була хата соломою.
Ну а як?
І ще за півгодини вже є німці на подвір'ї. Рус, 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 воїст рус, є рус, матка рус, то що, ну. Тато вийшов, що нема руса, каже, то що. То ми то й от, вже німці туди пішли, а ми до Буга діти, знаєте. Але то мати не пускає, де ти втримай, де ти втримай, як тут вже до Буга, а тут і, ну через Буг не йдуть, а нам до Буга, а тут і загороджено. І до Буга, до Буга, а тут до Буга не можна йти, бо то й от. І пішли, і то був, та й стрільби, може, з годину, з півтора. Якщо пішло, і та стрільба перестала, то що пішло? Як пішло, то їхати, та техніка, то два місяці що йшло. І так, то сюди, то до міста, то на туди, на Свити, на Тартаків, на туди, на Поторі, на, на, на Комарів, туди, на Радехів. То всі карти мали, що мали, вони всі знали, куди, яка дорога, куди їхати, вони всі мали.